Альманахи. От я оформляла на них в Міністерстві культури, в Держкіно оформляла прокатні посвідчення. І ці альманахи ми намагалися в кінотеатрах показувати. Тобто у нас був досвід показу наших фільмів там. От, і ми розуміли, що, можливо, на цих фільмах багато не заробиш, але молодь буде розуміти, що е, вони своє кіно можуть подивитися в, в кінотеатрі. Це було важливо.
І показати іншим.
Це було важливо. Тобто декілька курсів таких от ми робили так. А вже десь в чотирнадцятому році, коли відбулася Революція Гідності, от тоді почалися такі перші пітчинги більш патріотичні, з новим керівництвом, з новими можливостями. І тоді стало зрозуміло, що можна подавати проекти на пітчинги для молоді на дебюти. От, і ми запропонували декільком студентам, щоб вони подали.